Пробачте нас, що ми уже не з вами і що приходим тільки лиш у сні. Саме на цьому вислові, викарбаному на стіні пам'яті загиблим воїнам полку підтримки командування Сил підтримки Збройних сил України, днями урочисто відкритого та освяченого меморіального комплексу, за присутності рідних і близьких наших полеглих воїнів, які загинули за свободу України, а далі в центрі меморіалу портрети загиблих воїнів, пронизливий погляд та німі вуста, які, на жаль, вже нічого не промовлять, не покличуть, не скажуть. Привіт, моя мила матуся, дружино, донька. Старший солдат Петро Форостенко, нагороджений орденом за мужність третього ступеню. Посмертно. Солдат Дмитро Шульгін та солдат Руслан Коробчук подані на нагороду за мужність третього ступеню посмертно. Сам меморіал оздоблений тематичними розписами та муралами, зробленими руками військовослужбовців частини. Гідно, символічно, з присмаком сталевої волі та вічної шани загиблим героям. Рідні та близькі полеглих зі сльозами на очах, запрошені громадськість та побратими під символічний танок боротьби болю і смутку, розпачу і туги та перемоги янгола-охоронця над усіма нещастями, що впали на долю України, схилили голови в глибокій тузі. Командир окремого полку підтримки полковник Олег Мазурок звернувся до родин полеглих героїв, тих, що будуть завжди з ними в строю.
Запевнюємо вас, ми будемо їх пам'ятати. Вони будуть навіки в строю нашому. Ви віддали саме найцінніше. Прийміть мій низький уклін.
Символічним акцентом меморіального комплексу стала капличка із зображенням Покрови Пресвятої Богородиці та архістратига Михаїла, де завжди є можливість поставити заупокійну свічку загиблим і просто побути на самоті. Освятив меморіальний комплекс та провів молебень архієпископ Одеський та Балтський Афанасій.
Завжди українське військо, починаючи від славних козаків, мало Пресвяту Богородицю, покров Пресвятої Богородиці своїм захистом і охороною. Сьогодні наші військові показали таку ж саму стійкість і мужність. На жаль, війна забирає найкращих синів. І військову частину цю також не минула ця доля, але ми маємо пам'ятати наших героїв в пам'яті. І доки їх пам'ятаємо, доки за них молимося, доти вони живі.
Золоті слова, що кожен повинен пам'ятати, хто ми є і звідки ми є, стали мотивацією багатьох українських воїнів. І так, з такою особистою правдою вони йдуть далі у бій за побратимів до перемоги. Дехто уходить у вічність. Бризки святої води освятили меморіальний комплекс та бійців частини на добрі справи по захисту волі та суверенітету країни. Привіт, моя мила матусю, на тебе із неба я часто дивлюся. Пробач, що на світі мене вже нема, просто невчасно прийшла ця війна.
Я от всіх матерей і от себе лично желаю всім хлопцям, хто на передової і відряджені, повертатися додому. Але вернуться не всі може, можуть. Наші синов'я загибли. Ми їм будемо вдячні і будемо пам'ятати їх завжди.
Живі квіти лягли до підніжжя козацького хреста, висіченого з чорного граніту, символу українського лицарства та козацького війська з висіченим тризубом, що велично доповнює композицію меморіалу. Так в давні часи ознаменовували місця поховань загиблих воїнів, і так буде нині.
З вітром говорила, розпитай по світу, чия тут могила.
Рідні та присутні своїми споминами наче провели героїв у останню путь, в небесну блакить вільної та незалежної України з вибореною перемогою. А ми тут на землі завжди пам'ятатимемо, якою ціною здобувалася ця воля. Нехай вічною буде пам'ять та слава про них. Героям слава! Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.